Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про модафініл. Я поділюся своєю історією вивчення цього сильного психостимулятора. Не побоюсь цього слова, це саме сильний психостимулятор, тому що у нас сьогодні буде дуже багато цікавих висновків, а також дуже багато цікавої інформації про дослідження. Отже, якщо коротко, я приймав модафініл 30 днів з невеличкою перервою і зараз поясню чому. Взагалі, дізнався я про цю речовину випадково. Цю речовину використовує дуже багато розумних людей, тому що це доступний ноотроп, і західні країни не забороняють його. Модафініл заборонений в Російській Федерації, а також його не можна купити в Білорусі. В Україні, можливо, також дуже скоро підіймуть питання щодо його заборони, тому що це препарати для мозку, а в нашій країні до них також ставляться дуже прискіпливо. Ну і якщо простими словами, це речовина, яку і так зараз намагаються зробити рецептурною, виписувати її тільки по рецептам, але це не є препарат суворого контролю. Тому купити його ви можете в аптеці. Дочекайтеся 9 години, коли там закривається у вашому місті ваша аптека. Просто приходите туди за декілька хвилин і берете все, що вам потрібно. Тому, в принципі, з цим препаратом проблеми нема. Якщо ми говоримо про його цілі, взагалі для чого розроблявся цей препарат, то цей препарат розроблявся для боротьби зі сном. Ну і давайте я коротко поясню його дію. У нас існує нейромедіатор орексин, коли на нього впливати, можна отримати умовно нескінченну кількість дофаміну. Також нам потрібно впливати на гістамін, а гістамін нам потрібен для того, щоб боротися зі сном. Якщо в системі дуже багато гістаміну, людина не може заснути. І ось це і робить модафініл. Модафініл збільшує енерговидачу, це ноотропний його ефект. Ну і у нього є перевага і одночасно недолік. Він не дає нам спати. І з цим пов'язані недоліки, якщо його буде вживати здорова людина, людина залишається без сну. Для кого розробляли такий цікавий по своїй дії препарат? Для людей з нарколепсією, а також для людей, у яких збитий робочий графік, для людей, які працюють по змінах. Якщо ми говоримо про нарколепсію, це хвороба, коли людина може заснути в маршрутці, за кермом, поки чекає на ліфт. Нарколепсія – це підступна хвороба, і людина не помічає, коли їй хочеться спати. Відразу засинає. У нас на навчаннях був хлопець з нарколепсією. Він засинав прямо за гвинтівкою, коли він холостив.
І до нього підходив інструктор і лякав його. Казав: не спи, зима присниться, замерзнеш. В будь-якому випадку нарколепсія проявляється саме так, це дуже неприємна хвороба. І для цього розроблений був препарат модафініл. Також люди, які працюють в нічну зміну, можуть бути сонливими, тому що наші циркадні ритми взагалі не розраховані для того, щоб людина працювала вночі. І коли на сітківку ока не попадають сонячні промені, не виробляється вітамін Д, і серотонін перетворюється на мелатонін. І з цим також пов'язане явище засинання вночі. І люди можуть це також не контролювати. Проте існує препарат Нувіджил, його розробляли для того, щоб людина не спала. І за неспання, повторив вдруге, відповідає безпосередньо нейромедіатор гістамін. Тепер давайте я розкажу свою історію прийому цього препарату. Я знав про модафініл, і мені було цікаво його вивчити. Я не розумів, для чого він мені, поки не почав вести 3 проекти поспіль. І дізнався про ноотропи, почав це вивчати, систематизувати. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, у мене є щоденник, в якому я фіксую абсолютно всі зміни. Він лежить зараз у мене на столі, тому що я тільки-но проаналізував дію модафінілу, 30-й день прийому цієї речовини. І зараз я роблю відео з враженнями своїми суб'єктивними, ну а також з висновками, для того, щоб ви не повторювали мої помилки. Я розпочав послідовно. Перше дозування – це пів таблетки. Таблеточка модафінілу ось така малесенька. До речі, давайте я вам її відразу покажу, для того, щоб ви не плутались, як це все виглядає. Отже, продається вона ось в такій коробці. Це Нувіджил, препарат Нувіджил. І ось така маленька таблеточка, зовсім малесенька, яку ви ділите на дві частини для першого прийому. Вживати цілу таблетку немає ніякого сенсу, тому що у препарата дуже повільний період засвоєння і напіввиведення. 3 години до того, як у вас буде пікова концентрація цієї речовини в крові, і 12 годин – це період напіввиведення. Якщо ви здавали аналіз на тиреотропний гормон і у вас більше за 2, у вас буде більший період напіввиведення до 20 годин. На це впливає метаболізм. Швидкість вашого метаболізму визначається роботою щитовидки. І ось якщо ось ці подробиці опустити, я відчув на собі побочку цього препарату. Після першого прийому я не спав до 12 години. Я зрозумів, що збільшуючи дозування, мені буде погано, і я відразу думав, а як можна зменшити ці побочки. Відразу з модафінілом був курс ашваганди. Я розумів, що потрібно буде себе заставити засинати після цієї речовини, тому що коли вона працює як психостимулятор, це, звісно, круто, але коли потрібно спати, ми стикаємося з проблемами.
І ось я почав роздумувати. Насправді дуже просто було продумати цю стратегію. Стратегія вживання цього препарату у мене виглядала наступним чином. Ашваганда, гліцин перед сном, ну і також я вживав магній. Це базові речовини, які дозволяють гальмувати центральну нервову систему. Також я знав про габу і теанін, які також ви можете вживати. Але про це розповім трошки пізніше. Суть в тому, що я боровся зі сном і хотів засинати. Я не боровся зі сном, я боровся з неспанням, якщо бути точним. І насправді мене доля спіткала. Як би я не боровся зі сном, все одно сну не було, тому що модафініл – це дуже сильний психостимулятор, і його дія передбачає відсутність сну, тому що цей препарат і був розроблений для тих, хто спить на ходу. І ось я прийшов до того, що мені цей препарат шкодить, тому що я не можу заснути. Я вже хотів було писати висновок, що цей препарат не працює через його побочні дії. І ці побочні ефекти мені не подобалися, проте я розумів, що точно спрацює. Точно спрацює мелатонін. Я не хотів його використовувати, тому що мелатонін передбачає звикання до нього. Мелатонін – це гормон. Цей гормон утворюється з серотоніну. Якщо ви дивилися гайд по сну, то дуже добре знаєте цю послідовність. І ось якщо вживати мелатонін, спочатку ви будете вживати 3 мг, потім 5, потім 8, потім 10. Цей препарат дуже швидко призводить до толерантності, і ваш організм не помічає його і починає гасити свій серотонін. Через це людина може впадати в депресію, тому що механізм працює саме так. Ви не можете викрутити один чи інший гормон серед усіх. Ви можете вплинути на свій організм, але ці зміни не залишаться непомітними, тому що система цільна. Є серотонін, накопичується він в першій половині дня, в другій половині дня він починає перетворюватися на мелатонін, і цей мелатонін відповідає за ваш цикл сну і бодрствування. І ось якщо у нас немає мелатоніну, у нас не буде серотоніну. Це насправді дуже простий зв'язок, який також може призводити до депресії. Тому уважно слідкуйте за своїм циклом сну і неспання для того, щоб уникнути таких проблем. І ось мій план дій був наступним. Я розумів, що можна вживати мелатонін, але не хотів. Я використовував гліцин, магній і ашваганду як вповільнюючі, по великому рахунку, адаптогени. Якщо ми говоримо про магній, це мінерал, ашваганда – це адаптоген, а гліцин – це амінокислота. Тобто взагалі різні напрямки я задіяв для того, щоб швидше заснути.
Але через 2 тижні я подивився на трекер сну і побачив 45 недоспаних годин. Зрозуміло, що я їх не набрав за 2 тижні, але загалом цілий місяць я працював над проектами, записував курс навички комунікації, готував інші відео, і я побачив, що я не досинаю. Це насправді займає дуже багато часу вести поспіль декілька проєктів. В будь-якому випадку я взяв на себе цю відповідальність і можу потягнути, але це супроводжується неспанням. Модафініл притупив мою увагу, я розумів, що я можу лягати в 12 годин ночі, прокидатися о 7, і ось так накрапало до 45 недоспаних годин на місяць. Чому так багато, чому не тільки 30 годин? Тому що іще є період на засинання. У мене він відносно великий, від 20 до 40 хвилин, і я стараюся боротися з цим проявом гліцином. Гліцину у мене дуже багато, я його показую в кожному відео, тому що це найдешевший ноотроп, ось така банка гліцину. Вона коштує всього 500 гривень. Тут 450 грамів, це приблизно на 150 днів по-хорошому. Я вживаю його від 5 до 10 грамів, тому у мене вона трошки швидше закінчується. У будь-якому випадку гліцин є в м'ясі курки, тому його можна вживати щодня. І в м'ясі курки, якщо ми говоримо про 100 грам курки, його буде від 1 до 2 грамів. Гліцин блокує НМДА-рецептори, це рецептори глутамату, тому ваші м'язи на фізіологічному рівні більш розслаблені і вам набагато простіше заснути. Ви можете самостійно на це впливати і розслабляти м'язи лиця, коли засинаєте. Але я це роблю за допомогою гліцину, і для мене всі ці штуки проходять непомітно. Він 100% дозволяє швидше заснути. Але все це не допомагає, коли ви вживаєте 150 мг модафінілу зранку. Ввечері ви стикаєтеся з тим, що у вас в 5 годин вечора тільки половина цього модафінілу вийшла з крові. І що потрібно з цим робити? Потрібно якось його кудись діти. Нормальна кількість модафінілу, який дозволить вам заснути, це приблизно 50 мг. Ви можете засинати і якщо у вас в крові більше модафінілу, якщо ви втомилися. За це відповідає нейромедіатор аденозин. Але в моїй ситуації це призвело до виснаження центральної нервової системи, і я це на собі відчув. Мені не хотілося нічого робити, я лежав собі на дивані, гортав рілси, шорци. Таким чином я робив аналітику, я викладав свої шорци на YouTube канал «В гостях у Ігоря». Але в принципі я відчував, що мені не хочеться нічого робити. Я зрозумів, що проблема вона потребує швидкого вирішення. Я втрутився в цю проблему, я не звик до того, що мене щось непокоїть, а я пускаю всі ці справи на самотьок. Поздавав всі аналізи і знайшов, що у мене дефіцит вітаміну В12. Як правило, вітаміни групи В відповідають за енергообмін, і якщо у нас дефіцит вітаміну В12, значить там дефіцит всіх вітамінів групи В.
Я відразу зрозумів, що мені потрібно взяти альфа-GPC, це джерело холіну, конкретно вітаміну В4. Ну і подізнавався, що куди і як, почав вживати вітаміни групи В. Це і магне В6, те, що в принципі є і магнієм, і вітаміном групи В6. Вітамін групи В6 – це піридоксин. Його можна вживати відносно багато і, в принципі, ось це я точно компенсував. Але прийом вітамінів не вирішив мою ситуацію повністю. Я дізнався про недоспані години виключно після того, як заліз в свій трекер сну. І це я зрозумів приблизно на третій день після того, як мені приїхали всі ці вітаміни. Я витратив близько 10 днів для того, щоб дочекатися посилку з iHerb. І ці 10 днів модафініл я не вживав. І після того я продовжив вживати модафініл, тому що вже слідкував за своїм сном. І у мене це виходило, тому що виросла толерантність організму до модафінілу. Тепер я хочу вас привести до дуже цікавих думок, які я записав буквально учора. Ну і це насправді є підставою для запису цього відео. Ця інформація буде виключно для тих, хто додивлюється мої відео до кінця. Я знайшов спосіб, як зробити з людини вічний двигун, так, щоб це не шкодило сну, і так, щоб протягом дня ви могли використовувати найбільш дієві психостимулятори, які можна здобути станом на сьогоднішній день в Україні. Якщо ви перемотаєте відео на самий початок і уважно послухаєте, як працює модафініл, він впливає на два ключові нейромедіатори – орексин і гістамін. Орексин – це те, що дозволяє нам отримати відразу багато дофаміну. Це і є ноотропний ефект. А якщо ми говоримо про гістамін, це дуже співзвучно з антигістамінними. І це препарати, які давлять алергію. Гістамін виділяється у відповідь на алерген. Метафізична роль будь-якого алергену – це натяк людині, що у попередніх поколіннях від цієї речовини здох наш прадід. І тому тебе організм попереджає, що арахісову пасту вживати не потрібно. Зараз ми не будемо вдаватися в подробиці того, як працює імунітет і що таке алергія. У будь-якому випадку гістамін регулює наше неспання. І тут і є секрет вічного двигуна. Якщо ви вживаєте модафініл в невеликих дозуваннях, наприклад, 75 мг на добу, та навіть 150 мг на добу, це відносно невелике дозування, яке дуже швидко ви перестанете помічати. Але суть, використовуючи антигістамінні препарати, ви можете заснути дуже швидко. Тому що багато антигістамінних препаратів дуже швидко діють на наш організм. Період їх пікової концентрації в крові від 30 до 60 хвилин, і вони знижують рівень гістаміну, і ви можете заснути.
Це дуже простий зв'язок причинно-наслідковий, який ви можете встановити, якщо будете вивчати вплив ноотропів на практиці. Теорія все ж таки не має таких подробиць і, як правило, теоретики ніколи не дізнаються про ось цю взаємодію. Ніхто з біохакерів, ні російських, ні американських, не описував взаємодію модафінілу і антигістамінних препаратів. Тепер я хочу звернути увагу на такий невеличкий вплив для конкретно маленької групи людей антигістамінних засобів. Якщо ми говоримо про антигістаміни першого покоління, це димедрол, це сильнодіючий антигістамінний засіб, то він може провокувати епілептичні припадки. І на це потрібно звернути максимальну увагу, тому що якщо у вас є родичі, у яких була епілепсія, то ви генетично будете схильні до цієї спадкової хвороби. Якщо ви будете вживати димедрол, з величезною просто вірогідністю у вас станеться епілептичний напад. Ну і також деякі антигістамінні вже які нового покоління, типу другого покоління, ось вони також можуть викликати епілептичні напади. Тому обов'язково звертайте увагу на форму антигістамінних засобів, які ви будете вживати. Якщо у вас епілепсія, підбирайте ті, які з меншою вірогідністю викликають епілептичні припадки. Але ось така взаємодія. Дуже цікавий вічний двигун можна зробити з людини, яка не вживає психостимулятори часто. Якщо вам потрібно цілий день працювати, ви можете вживати модафініл. Але якщо з тієї чи іншої причини ваші плани перебудувались і вам тепер не потрібно працювати до самої ночі, ви можете спокійно закинути антигістамінні і майже відразу заснути. Я дізнався для себе цю взаємодію буквально вчора, коли ще раз передивився, як працює модафініл для того, щоб швидше заснути. Ашваганда, гліцин і магній – це, звісно, вповільнює вашу центральну нервову систему. І це не може перемогти модафініл, це не дозволить вам швидше заснути, але це дозволить вам відшукати баланс між збудженням і заспокійливим ефектом. Ашваганда точно працює, і якщо вживати від 2 до 3 грамів екстракту ашваганди на добу, то ви відчуєте, що ви стали дуже повільно думати. Вам знадобляться паузи для того, щоб впевнено і чітко говорити. У будь-якому випадку модафініл дозволяє пришвидшити психіку, а антигістамінні дозволяють вам швидше заснути. На цьому все. Сьогодні я розповів вам про те, як можна боротися з найбільш противною побочкою модафінілу. В наступному відео я розповім про фенібут. Тому обов'язково залишайте ваші коментарі з речовинами, на які вам цікаво було б побачити огляд. Це мій суб'єктивний досвід, але це не значить, що відео будуть безтолковими. Навпаки, це значить, що у відкритому доступі буде більше системних взаємодій.
Долучайтеся до закритої спільноти, там ви можете побачити відео про всі ноотропи, про механізм дії найпотужніших рослинних екстрактів, адаптогенів, ну а також будь-яких інших речовин, мінералів, вітамінів і все таке інше. Також на сторінках закритої спільноти є відео про те, як працюють наші ключові нейромедіатори, а також про всі основні гормони. На сторінках закритої спільноти ви можете дізнатися про те, як управляти емоціями, ну а також як можна нормалізувати свої звички через дофамін, кортизол, як можна ефективно навчатися, ну і це точно ефективна взаємодія. Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми і до нових зустрічей!